Книга – добрий друг. Книга знає все навкруг. Про старі й нові країни, космос та морські глибини. Дружба з книгою – це свято. Не було б її у нас, ми не знали б так багато про новий і давній час. Сторінки книжок завітних всіх нас доброго навчать, працювати і учитись, батьківщину шанувати. Доброго дня, маленькі дошкільнята! Сьогодні наша зустріч присвячена Міжнародному дню дитячої книги, який відзначають 2 квітня. Малята, книги по-різному нам допомагають. Одні навчають, інші розважають, розповідають там щось цікаве, ознайомлюють і надають цікаву інформацію. А ще книгу називають надійним помічником, вчителем і кращим другом. А як же книга потрапляє до наших рук? Спочатку треба посадити дерева, виростити їх. Лісоруби їх спилюють. З дерева роблять папір. Письменник, автор пише текст. Художник малює ілюстрації та картинки. В друкарні книгу зшивають, одягають на неї обкладинку, нумерують сторінки, розвозять по магазинам. А вже в магазинах книги купують люди. Книгу здавна шанують і бережно нею користуються. Книга – це мудрість для народу. Існує дуже багато приказок та прислів'їв саме про книгу. Хто багато читає, той багато знає. Книга вчить, як на світі жить. Книга – твій друг, без неї, як без рук. Книга – ключ до знань. Розум без книги, як птах без крил. З книгою жити, як з добром дружити. День без книги, що обід без хліба. Книгу шануй, поважай і правила користування нею запам'ятай.
Загортай книгу в обкладинку. Бери книгу чистими руками. Читай та розглядай, сидячи за столом. Не пиши та не малюй на книзі. Не загинай куточків. Не клади в книгу олівці, а клади закладинки. Не гортай книгу брудними руками і не слинь пальці. Розірвану книгу обов'язково полікуй, підклей її. І головне, друже, не забувай, щоб ти читав зараз книгу, багато людей над цим працювали. Артемчик дуже любив машинки, а книги йому майже не подобались. От скласти з них вежу або скрутити підзорну трубу з тонкої книги у м'якій палітурці – це, звичайно, цікаво. А читати трішки нудно. Може, це тому, що він ще цього не вміє робити сам? А от Діана, старша сестричка, дуже полюбляє читати. Тому на поличках стоїть величезна купа книг. Артемчик пробіжить біля полиць та скине все на підлогу. От весело йому. Одного разу побачила Діанка серед цього безладу книжку, яку хотіла прочитати. Це дуже цікава книжка, я її візьму. Ні, це все моє, відповів Артем. Ти ж навіть читати не вмієш. Діанка взяла з купи велику товсту книжку з яскравою обкладинкою, на якій були намальовані дивовижні ельфи. Яка вона цікава та гарненька! Дівчинка відкрила книжку. Моє! Артем теж схопив книжку, та діти почали тягнути її в різні сторони. Ніхто не бажав поступитися, от і не витримала книжка, залишила обкладинку з ельфами у руках хлопчика. Що ти накоїв? Вона ж одна з моїх улюблених. На крик прибігла мати та наказала все прибрати і більше книги не ображати, бо вони наші друзі. Але книжку полагодити не встигли, тому що збиралися йти до гостей та вже не було часу. Повернулися ввечері, а поранена книга так і стояла собі на поличці. Артем, подивись, ельфи на обкладинці похмурі. Мама, тато, як таке може бути? Справді дивно. Завтра обов'язково полікуємо книжку, а зараз пора спати, відповіла мати. Вночі Артем прокинувся від якогось шуму. Він сів у своєму ліжечку та побачив величезну книжку без обкладинки. В неї були очки та довгі руки з ножицями. Вона старанно різала спортивний костюм Артемчика на маленькі шматочки. Ти що таке робиш? Хлопчик був настільки здивований від побаченого, що навіть не злякався. Це моя помста, відповіла книжка, заклала руки в боки та грізно подивилася на хлопчика. Ти пошкодила мій костюм, батьки будуть тебе лаяти. Хі-хі-хі-хі, дуже весело. Уявляю, як ти їм говориш, що вночі я, книжка, порізала на шматочки твій одяг. Книжка затряслась від сміху, але раптом посерйознішала. Ти на мене подивись, ти мене зовсім без мого яскравого, глянцевого, найкрасивішого костюму в світі залишив. Вибач мене, будь ласка, завтра я все полагоджу, чесне, чесне слово. Добре, я повірю тобі. Раптом задзвонив веселий дзвоник будильника, і хлопчик прокинувся. Він озирнувся. Спортивний костюмчик так і лежав на місці, ну зовсім цілий. От і насниться ж таке, тихенько промовив Артем. Але зранку попросив маму допомогти йому полагодити книжку. Звичайно, треба добре ставитися до книжок, і вони віддячать тобі, покажуть нові пригоди та відкриють дивовижні міста. Якщо бажаєш, ми почитаємо разом з тобою. Того дня хлопчик уважно слухав історії з книг. Йому дійсно було цікаво. Він захотів скоріше навчитися читати самому, щоб робити те, коли забажаєш. Вночі Артем знову прокинувся від якихось звуків. Він побачив купу книжок, які стояли біля його ліжка. Які ж вони були кумедні, з маленькими очима. У руках у деяких з них були музичні інструменти, а тонка висока книжка тримала диригентську паличку. Він прокинувся, починаємо, зашепотіли книжки. Після помаху диригентської палички деякі з них заграли на інструментах, деякі почали співати, а інші танцювали, смішно підскакуючи на тоненьких ніжках та розмахуючи книжковими сторінками.
Вистава була дивовижною. В ній повідали про пригоди у джунглях, і про морську подорож, і про кумедні історії в дитячому садочку, і про фантастичних звірів, що існують тільки в казках. Якщо будеш нас читати, то дізнаєшся багато, співали книжки. Дякую, мені дуже сподобалось. Тепер я знаю, як це цікаво читати книжки, сказав хлопчик після вистави. Наступного дня він сам попросив маму почитати йому, а потім ще сестру, коли вона повернулася зі школи, а ввечері ще й тата. Оце так диво, сказала Діана. Я тепер кожен день хочу читати, відповів Артемчик. І з книжками буду поводитися дуже охайно і акуратно. До речі, ельфи на обкладинці знову посміхаються, здивовано помітила дівчинка.
Книжку читайте, з книжкою дружіть, книжка малечу розуму навчить, історії цікаві на сторінках живуть, сюжетом зачарують, покличуть нас у путь. Книжки, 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 книжки чарівні, книжки так потрібні і тобі, й мені. Книжку купуйте, книжку бережіть, книжку даруйте, в подорож беріть. Історії цікаві на сторінках живуть, сюжетом зачарують, покличуть нас у путь. Книжки, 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 книжки чарівні, книжки так потрібні і тобі, й мені.